Вітаю, малятка! Ви знаєте, що кожна людина у світі заслуговує на любов, повагу і піклування. Давайте пригадаємо, як лагідно саме вас називають мами й тата вдома. А допоможуть нам підібрати пестливі слова картинки, які ви побачите на екрані. Моя ти квітонька, моя ти пташенька, моє ти кошенятко, мій зайчику, моя рибонька, моя зіронька, моя ж ти бджілонька, моя ягідка, ти моя цукерочка, моя ти намистинка, моє серденько. Бажаємо вам чути такі приємні слова щодня. Але не забувайте бути чемними і поважати дорослих.